Виявляється, в нас війна. От, а раз війна, це ясно, що є поранені, є переміщені особи і, відповідно, крові потрібно набагато більше. От, ми якось справляємося з цими речами, з цим автобусом ми будемо справлятися набагато більше.
Цей автобус – це перший в Україні мобільний пункт забору крові, каже директор Львівського обласного центру служби крові Ярослав Дяків. Сьогодні автобус працює на першій локації – на подвір'ї простору Фест Репаблік. Охочі здати кров вишикувались у чергу. Відпросився з роботи і прийшов здати кров Олексій Тофанов.
Я взагалі це роблю на регулярній основі. Я донор вже не перший рік, співпрацюю з благодійним фондом з Янголом на плечі. Зазвичай тромбоцити здаємо, але тут така цікава подія, презентація автобуса, то вирішив приєднатися.
За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Ореста Чемериса, допомогли організувати цей пункт донори із Швеції. Всередині обладнані чотири місця. Є також обладнання для транспортування крові.
Ми вже маємо багато звернень. Ідея першочергово виїжджати в організовані колективи або віддалені території, щоб максимально наблизити таку можливість для усіх бажаючих, хто здати, хто має бажання здати кров.
Паралельно із мобільним пунктом забору крові сьогодні запрацював центр крові першого медичного об'єднання у лікарні святого Пантелеймона на вулиці Миколайчука. Тут лікується Богдан Стратюк з Рівного. Чоловік пішов захищати Україну двадцять четвертого лютого минулого року. До цього військового досвіду не мав. За час служби отримав звання командира відділення. Богдан був у складі дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади, боронив Ізюм, Лиман, травмувався п'ятого квітня цього року під Мар'їнкою. Чоловік підірвався на протипіхотній міні.
Мені дали людей, які ще не були в бою. Їх посилати було, ну, безсмислено. Вони не знали, що робити, як робити, як штурмувати. Завдання було розвідка боєм, плюс забрати нашого двохсотого. Почали заходити на їхню позицію ворожу, але їх там вже не виявилось. Вони відійшли і замінували за собою позицію. Я підірвався на міні, мій другий номер, теж, який перший раз був в бою, його трохи посікло моїми осколками. Він стікав, але не так, як я. Він підбіг відразу до мене. Ми почали накладати турнікети.
Богдана евакуювали побратими. Спочатку він проходив лікування в Дніпрі, згодом у Львові в центрі «Незламні».
Я потихеньку витікав, мені постійно доливали кров. Через те, що ну, анемія там падало нижче вісімдесяти, тоді доливали. Постійно. Ну, я дуже вдячний лікарям за це, що є кров. Я постійно прошу свою дружину, всіх знайомих взагалі з будь-якою групою крові приходити. З будь-якою. Здавайте кров.
За словами керівника центру Юрія Кобецького, донорська кров врятує життя. В цьому пункті є можливість виділяти не тільки елементи крові та плазму, а й цільну кров.
Якщо використовувати компоненти крові, ми використовуємо три компоненти, наприклад, для одного хворого, або зазвичай навіть не три, або дві плазми, або одні еритроцити, або одні тромбоцити.
І, зокрема, оцей розчин, цитратний розчин, ми використовуємо в цільній крові, якщо взяти на одного пацієнта, значно менше. Значно менший, і фактично це сприяє чому? Сприяє профілактиці.
На відкритті центру організували акцію «Твоя кров лікує». До неї долучили інфлюенсерів. Їм провели екскурсію центром та розповіли про потребу у крові. Деякі з них вирішили самостійно здати кров. Серед них і блогер Леонід Мартинчик. Чоловік каже, стане донором крові вперше.
Коли я дізнався про цю ініціативу, дізнався про, про те, що відкривається такий великий центр, я навіть не думав, буде мені страшно, хочу я чи не хочу. Я одразу сказав так, а далі розберусь, як буде. Ну, поки що все добре.
За словами керівника центру, потрібна кров усіх груп, та найчастіше використовують першу мінус, яку можна вливати, коли у пацієнта не вказано резус-фактор. Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.